Влітку 1860 року Куліш захоплюється примхливою чернігівською панею Параскевою Федорівною Глібовою, першою дружиною Леоніда Глібова. На цей же час припадає і розлад у стосунках Пантелеймона з його побратимом Василем Білозерським. Костомаров пише: дуже допомагає їхній неприязні сімейні стосунки, бо Куліш розлучився зі своєю дружиною Білозерською. А Куліш у цей час виповідає Глібовій тугу самотності.
Життя й так коротке. Навіщо ж піддавати його маянню, якого можна уникнути? Та й що я привезу вам, крім тужливого серця? Навіщо нам бачитися? Яку радість я винесу з побачення? Наперед знаю, що кінець кінцем лишиться сама печаль.
Роман з Глібовою тривав 2 роки і був останнім у Кулішевому маянні. Параскева Глібова пізніше зізнавалася, тільки за саму дружбу Кулішеву можна було віддаватися і ніколи не покутувати. У 1862 році Пантелеймон повертається до Олесі, яка із шляхетною гідністю чекала на нього усі ці роки. Лесина любов, віра, терпіння і чекання виявилися дужчими за усе проминуще на сім світі. Тепер Пантелеймон зміг оцінити свою дружину як єдину помічницю на своєму подвижницькому шляху.
Сашо, хай буде благословен день нашого знайомства. Багато горя зазнав я від своєї власної і твоєї нерозсудливості, та душа моя вдоволена свідомістю, що мене любила і любить така благородна, прекрасна жінка.
Це були роки, коли Куліш, будучи всебічно обдарованим, енциклопедично освіченим, виявив себе як могутній творець у різних сферах української літератури: поет, прозаїк, драматург, перекладач, історик, філософ, педагог, публіцист, талановитий маляр і графік. Він створив першу українську абетку, яка називалася «Кулішів фонетичний правопис» або «Кулішівка». Нею ми користуємося й сьогодні, тільки з незначними змінами. Також Куліш написав і видав граматку 1857-61 років, яку поширював по Україні безкоштовно, аби діти могли навчатися української мови. Шевченко, коли отримав перший примірник граматки, записав у своєму щоденнику.
Як прекрасно, розумно і благородно складено цей цілком новий буквар. Дай Боже, щоб він прищепився в нашому бідному народі.
У зазивному листі до української інтелігенції Пантелеймон Олександрович писав про необхідність звернення до рідного слова.
А наша рідна Україна під сонцем праведним єдина колиска мови. Україна і українська мова зробилися тепер моєю істинною святинею.
Задля піднесення народної освіти та культури на західноукраїнських землях Пантелеймон Олександрович у 1866 році їде до Польщі, аби працювати на посаді директора духовних справ у Королівстві Польськім. Та його просвітницька діяльність насторожила Російську імперію і викликала непорозуміння у земляків-українців. І він змушений був у 1869 році покинути державну службу. Він повернувся у Мотронівку. Самотужки змагаючись за культурний поступ свого народу в атмосфері нерозуміння своїми ж патріотами, під великодержавним гнітом російським і польським, Пантелеймон Олександрович переглядає суспільні ідеали. Плодом його прозріння стає історія воссоєдинення Русі, де він розглядає історію українського народу в цілісності всіх його суспільних верств і на противагу романтичній поетизації козацтва показує виродження цієї військової верстви заради утримання привілеїв. І це неминуче призвело до трагедії самого козацтва і усього українського суспільства, позбавленого захисту військової сили. Українське громадянство не збагнуло Кулішевих історичних откровень. Щирі українці відвернулися від свого недавнього пророка, стали називати його зрадником. Куліш дедалі усамітнюється і поступово відходить від суспільної діяльності, яка стала марною за умов політичного гніту, безкультур'я і невігластва. Звільнившись з посади директора духовних справ, Куліш виїжджає за кордон. Проживаючи в Італії, Німеччині, у Відні та у Празі, займається літературною і науковою працею, перекладами. В одній із таких закордонних мандрівок, коли Кулішеві було вже 50 років, він познайомився з молодим українським ученим-богословом з Віденського університету Іваном Пулюєм, який згодом став всесвітньо відомим ученим-фізиком, відкривачем радіоактивного випромінювання. Куліш умів розпізнавати таланти в інших людях. Відтоді зав'язалася дружба двох талановитих людей такого різного віку. А єднала їх одна творча мета. Куліш почав перекладати Святе Письмо українською мовою. І, зважаючи на освіту та знання мов Івана Пулюя, запропонував йому робити цей переклад разом. Пантелеймон Куліш розумів, що народ, який матиме Біблію рідною мовою, ніколи не зможе втратити цю мову і свою ідентичність. Новий заповіт вони друкували частинами і розповсюджували в Галичині і в Наддніпрянській Україні. У 1871 році Пантелеймон Олександрович повернувся до України і з того часу майже безвиїзно жив у Мотронівці, яку на честь дружини він перейменував на Ганнину пустинь. Тут він займався не тільки літературною працею, але й вів сільське господарство.
На початку 80-х років Куліш їде до Львова з наміром заснувати український політичний часопис. Заради цього він зрікся російського підданства. Гнітюче на нього подіяли чвари між українцями і поляками, і він публікує проповідницьку «Крашанку русинам і полякам на Великдень» 1882 року, присвячену Тарасу Шевченку та Адаму Міцкевичу.
Брати, забудьмо давні чвари та засвітімо світло вкупі.
Проте ні поляки, ні українці не сприйняли святу ідею примирення. Правда з неправдою ходить поміж миром обнявшись. І найлучші люди віку свого помиляються, котру з них як звати. Після цієї невдалої місії Пантелеймон Олександрович повертається у Ганнину пустинь і залишається там безвиїзно, поруч з Олександрою Михайлівною. Починає вести старосвітський спосіб життя. Оре землю своїми улюбленими волами, сіє жито, столярує, пише, малює. Дуже скромне хутірське життя невгамовного подвижника освіти нагадувало схимництво старого вояки-запорожця. 1880 року на запрошення Кулішів Іван Пулюй приїздить до них у Мотронівку. Я гостював у Кулішів кілька неділь. Дні бігли незамітно. Беатріче, так називали ми ідеальну дружину нашого Куліша, дбала тільки чим би душі і тілу догодити. Кожного дня вигадувала щось нового, несподіваного, веселого.
Я любувався її незвичайним у жінок патріотизмом і благородним почуванням до літературної праці свого чоловіка, яку вона вміла з великим самопожертвуванням піддержувати і захищувати.
Переклад старого заповіту з давньоєврейської мови, яку Куліш спеціально вивчив для перекладу Біблії, він завершив ще 1872 року. Рукопис пролежав на хуторі майже 13 років. Куліш чомусь зволікав з його виданням. Навіть коли Пулюй приїздив до нього у Мотронівку, розмови про старе письмо вони чомусь не вели. А 1885 року сталося нещастя. Згоріла Мотронівка. Згоріло майно Кулішів. Згорів рукописний переклад.
Пантелеймон Олександрович та його дружина дуже тяжко пережили цю трагедію. Іван Пулюй у своїх спогадах так описує цю подію.
Під час, як погорів Кулішів хутір, був орендатором якийсь поляк Зеленський, уродженець Сибіру, котрого рекомендував Кулішеві борозненський нотар. Орендатор, позвозивши пашню з поля на токи, забезпечив її від огня в банку і, діставши після пожару забезпечену премію, не поніс жодної шкоди. Кулішеві ж добро пропало, бо хутірські будинки і двір не були забезпечені. Куліш догадувався, що сам орендар підпалив будинки, але не можна було цього доказати.
Після пожежі довелося відроджувати з руїни господарство. Та найбільше Пантелеймон Олександрович пережив духовну втрату, і він знову береться за переклад, зосереджуючи на ньому всю свою духовну снагу. Господь був милостивий до Куліша і подарував йому ще 12 років життя.
Доки не закінчу розпочатий переклад, відчуваю себе нездатним до інших занять і до втіх. Нікого не пускаю до себе, та й сам ні до кого ніже. Ще тільки четверту книгу Мойсеєву дописав до глави 23, та й не знаю, чи побачу коли апокаліптичного аміня.
Куліш устиг перекласти вдруге лише три чверті Святого Письма. Завершили переклад Іван Пулюй та Іван Нечуй Левицький. Згідно із заповітом Куліша, усі його рукописи було передано на збереження Василю Тарнавському. Через 50 років непростого подружнього життя, за кілька днів до смерті свого чоловіка, Олександра Михайлівна мовила йому: «Яка я була розумна, що в 15 років зуміла оцінити і вирізнити тебе з-поміж усіх інших». А на схилі своїх літ вона сказала: «Подібні люди, як він, дуже рідкісні, віками родяться». Серце великого подвижника зупинилося 14 лютого 1897 року, якраз на Стрітення. Відійшов Пантелеймон Куліш з цього світу як праведник. І до останньої миті свого земного життя виводив рукою в повітрі, коли вже не було сил писати, заповітні знаки безвічності духу.
Стоять воли полові, та й не ремигають. І не тільки що ми плачем, а й вони благають свого пана хазяїна вернутись додому, оставивши до надалі далеку дорогу.
1897 року Ганна Барвінок поховала свого чоловіка на хуторі, який з того часу стала називати Кулішівкою, де й доживала свого віку. На могилі стояв чавунний хрест, поряд дубовий хрест, метрів із 7, весь у вінках і фотографія. Все спочиває великий письменник і перекладач Святого Письма на український язик Пантелеймон Олександрович Куліш.
1903 року перекладена Біблія була видана у Відні. Перший примірник першого повного україномовного видання Біблії Іван Пулюй надіслав удові Пантелеймона Куліша на Кулішівку. Якраз сиділа напроти його стола. Його столець тепер чорним бантом пов'язано. Так живо я заглянула за його письменницьким столом. Ілюзія. Серце забилось, мов в голову обморок узяв. Боже мій. Олександра Михайлівна пережила свого чоловіка на 14 років і була похована поруч з Пантелеймоном Олександровичем у Матронівці, Ганниній пустині, Кулішівці. Благословен день вашого знайомства.